Привіт, ну що зробив?
Так, тримай. Ось твоя курсова.
Дякую. Я без тебе не впоралась би, ти мене врятував.
Та нічого, слухай, може, підемо сьогодні в кіно ввечері?
Сьогодні? Сьогодні не можу.
Привіт, мала. Ну що, ввечері потусимо?
Звичайно. А ти ж на лекцію? Віднесеш мій рюкзак?
Добрий день, пані.
Це, але чим я можу вам допомогти?
Мого дядька звати Ярослав. Моя мама, вона нещодавно померла.
Співчуваю вам, але.
Перед смертю вона дала мені адресу.
А що там?
Тут всілякі сімейні фотографії та листи.
А прізвище дядька? А у вас є при собі документи?
Так, звичайно. Будь ласка.
Почекайте тут.
Збоку, сподіваюсь, по мені не скажуть, що я вмираю від депресії. Бо кому це насправді цікаво.
Привіт.
Ну що, іменинниця? А так, я тобі колись фотку зіпсувала, пам'ятаєш? Тепер в тебе цілий полароїд.
Що?
З днем народження.
Дякую. Ходімо до наших ребят.